Україна – життя моє – так називав свої картини засновник Національної колористичної школи Григорій Синиця. Нині у музеї-квартирі видатного митця експозиція робіт криворізьких художників, присвячена Дню незалежності нашої держави.
Україна – життя моє. Так називається серія творів Григорія Івановича, за яку він отримав звання заслуженого художника України. Зараз ми дуже розуміємо, що означає цей вислів «Україна – життя моє». Для нас існування України є продовження нормального нашого життя. Сьогодні тут представлено для нашого маленького музею, маленького приміщення, це дуже багато авторів, 15 художників, 31 твір.
Юрій Бондаренко, член Національної спілки художників України, представив сьогодні дві свої картини. Одна з них має довгу історію написання.
Ця робота започаткована вже давненько, вона в мене стояла, просто Крим забрали, я туди перестав їздити, і вона чогось чекала. А коли я узнав, що Крим можуть звільнити, то я якраз написав цю роботу, бо це Азовське море, Арабатська затока напроти Бердянська, тільки вже на Керченському півострові. Думка там дуже проста. Краса нашої природи, вона зараз, правда, захоплена, ну я думаю, що її звільнять.
Учасник виставки і відомий криворізький художник Олександр Юрченко. На цьому триптиху одна родина, яку вигнала з дому війна.
І в нас відбулася така зустріч з переселенцями з Херсонщини, от, які на той момент тікали вже від того і розповідали ті страшні події, які відбувалися. Ми проводили там такий майстер-клас, от, релаксований, хоч якось відволікти їх від тої ситуації. От. І от після того спілкування з ними, після тих розповідей їхніх, от, ну, в мене як художника зародилася якась ідея, якась думка, що треба якось відобразити цю ситуацію.
Виставка робіт у музеї квартирі Григорія Синиці зібрала багато поціновувачів живопису. Криворіжці діляться враженнями від атмосфери творчого заходу.
Я придаю большое значение художественным выставкам, которые проводятся в нашем городе, потому что когда энергетика, заложенная художником в его картине, сливается с чувствами зрителя, то возникает очень, ну, особая атмосфера искусства, любви, добра, патриотизма. А в музее Синицы эта атмосфера особенная, потому что она освящена именем этого замечательного художника.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.